Привіт! Давно мене тут не було. Давайте подивимось таро-розклад на тему повідомлення від вашої душі. Що вам хоче сказати ваша душа? Повідомлення від вашої душі. Дуже багато старших арканів випадає. Перше, що тут сказано, це те, що період, коли ви не чули свою душу, він завершився. І далі ви будете опиратися тільки на себе у прийнятті всіх рішень, ви будете більш спокійними, більш емоційно стабільними, будете обирати щастя, ваш гармонійний емоційний стан буде у пріоритеті, і завжди ви будете орієнтуватися на свої внутрішні відчуття і на те, як ви хочете. Ви не будете нічого очікувати від інших людей, тому що ви зрозуміли, що коли ви очікуєте щось від інших людей, це означає, що ви хочете якоїсь вигоди. Тобто ви взаємодієте з людьми не тому, що ви щиро хочете, не знаю, якось ділитися емоціями, ділитися своїм щастям, щось там розповідати і слухати іншу людину, а хочете щось отримати від людини. І це позиція вигоди. І тому ви зрозуміли, що так більше не хочете, і далі будете вже більш якось щиро взаємодіяти з людьми, більш чесно, щоб це було вам приємно, перш за все, щоб ви почувалися добре, і ця людина почувалася добре, щоб все було в балансі. Дві карти сили, тому що це така колода обожнюю, коли так випадає. Далі ви вже зрощуєте почуття безпеки всередині себе. Ви зрозуміли, що безпека, вона не в інших людях, вона Ну, наприклад, якщо ви жінка, ви могли думати, що безпека в чоловіках, і типу тільки з чоловіком можна почуватися в безпеці. Проте ні, тепер ви розумієте, що незалежно від того, де ви і з ким ви, безпека починається з вас. Так, так буває, що батьки деколи не закладають нам внутрішнє відчуття безпеки, деколи буває, що батьки, батьки можуть бути тривожними і все таке. І в дитини м- утворюється таке переконання, що світ небезпечний, що людям не варто довіряти. Проте, насправді, це їхнє негативне, хибне переконання. Якщо ми думаємо, що світ безпечний і люди безпечні, то воно так і буде. Але перш за все, безпека починається з нас, тому що незалежно від того, які б люди нас не оточували, в яко-, в яких би обставинах ми не були, то якщо у нас всередині є наша внутрішня опора та безпека, то ми з усім впораємося навіть з найбільш небезпечними ситуаціями суб'єктивно. Тому ви починаєте розуміти, що безпека починається з вас. Ем, так, яке ще повідомлення в душі є для вас? Що ще хоче передати вам душа? Внаслідок оцього ем, розквіту вашого відчуття безпеки, ви починаєте розуміти те, що м, насправді, якщо ви почуваєтеся якось нестабільно і неопорно у стосунках з чоловіками, то це дуже сильно на ці стосунки впливає. І ви розумієте, що насправді інша людина не може на вас впливати, якщо ви цього не допускаєте, не дозволяєте. І м, тут ви починаєте бути більш стабільними, і в результаті ви можете впустити у своє життя більшу легкість та почуття. Тому що почуття та м, близькість у стосунках – це така дуже вразлива, м, така тендітна тема, можна так сказати. І Подекуди вона може здаватися небезпечною, тому що в коханні ми вразливі, і це як, ну, типу, це норма. Так воно є завжди. Коли ми щось відчуваємо, ми стаємо трохи вразливими, тому що, ну, ми починаємо довіряти людині, і це може здаватися, що це небезпечно. Проте, ну, тому що є там якась м- ймовірність, наприклад, зради. Проте ви починаєте розуміти, що слабкість та вразливість – це насправді йде від сили, тому що коли людина всередині вона міцна, вона стабільна, опорна і має оце відчуття безпеки, то вона може впустити в своє життя близькість, вразливість, тендітність та ніжність, і це не буде її так сильно лякати, тому що вона може опертися на себе. Вона не буде повністю віддавати усе своє серце партнеру, тому що, перш за все, вона любов віддає собі, вона опирається на себе, вона запитує себе, а чи хочу я чогось у цих стосунках, чи хочу я зближення. І зближення людину не буде лякати, тому що вона розуміє, що, ну, це нормально і, і що людина це переживе, і що це не страшно. Навіть якщо а, нічого з цього не вийде, то людина все одно це переживе. Що ще вам потрібно знати про ось цю от безпеку, близькість? А тут сказано, що раніше так не було, що у вас не було цієї внутрішньої гармонії та стабільності. У вас, у вас були такі внутрішні конфлікти, певні розчарування, вам це взагалі давалось якось дуже тяжко, ви дуже сильно не довіряли. Проте зараз ваш, ваша поведінка, ваші думки е, змінилися. Як було в минулому, більше не буде. Зараз ви будете у стосунках вже більш емоційно стабільними та більш взагалі внутрішньо стабільними, більш такими стійкими, опорними, терплячими, можна сказати, тобто менш тривожними. Ви будете до цього ставитися по-іншому, якось більш так щиро. Ну, розумієте, от раніше випадало, що ви не будете очікувати якоїсь вигоди, ви просто будете дивитись на все це такими новими очима, ніби, знаєте, як дитина, так щиро.
якось по-новому. Ось, власне, паж випадає. І дуже так чесно, але при цьому ви будете такою сильною особистістю. Тобто у вас буде таке гармонійне поєднання водночас внутрішньої опори сильної і водночас дитини. Тобто, розумієте, деколи кажуть, що, наприклад, доброта йде від великої сили. Легко проживати якийсь такий складний період у своєму житті, потім закритися і все життя бути такою злою людиною, яка мститься кожній людині за той біль, який їй, їй причинили інша людина з минулого. Тобто людина просто так несвідомо мститься всім людям через той біль, який у неї всередині є. А інша справа, коли людина, у неї сталася якась неприємна ситуація в минулому, вона це проходила, вона якось це переварювала, аналізувала, оце якось пропрацьовувала, проживала емоції, робила висновки і робила вибір у бік щастя, у бік того, що я хочу бути собою. Якщо моя природа – це емоційність, якась схильність там до ніжності, до прояву почуттів, то чому я повинен себе стримувати тільки тому, що в минулому у мене щось там не вийшло? Те, що у мене в минулому не вийшло, це було з однією людиною. На цій планеті ще вісім мільярдів людей, і всі вони різні, і не факт, що воно все типу, повториться, тому що якщо я змінююсь, то я обираю інших людей, змінюються мої думки і моя поведінка, і, відповідно, змінюються стосунки, і те, яким чином я їх вибудовую, і як я вибудовую комунікацію. Тому у вас буде таке гармонійне поєднання такої щирості і сили водночас. Ви не будете нічого очікувати від партнера, єдине, що ви будете хотіти в стосунках, це любов та близькість. Типу, це звичайні такі людські потреби у стосунках, і при цьому є ще потреба у відстоюванні своїх внутрішніх, ну, внутрішніх, зовнішніх кордонів, типу, коли ви чесні з собою, ніби, бо без цього ніяк. Ну, ми всі різні люди, і ми не знаємо, що там тригерить одну людину, що те не тригерить іншу, і це нормально.
Так, і це буде новий етап у вашому житті. Шанс на рух, на те, щоб починати поводитися по-іншому, на те, щоб починати орієнтуватися на позитиві. Ви можете м- виписати от свої от стосунки і що в них було хорошого. От зараз, наскільки я пам'ятаю, йде ретроградна Венера. Тобто такий період, коли, наприклад, ми можемо згадувати свої минулі стосунки, своїх колишніх партнерів і, типу, розуміти, що там також було все, ну, типу, щось хороше, там ж також було щось таке добре та приємне, а не тільки щось таке погане, що ми згадуємо. І це можна згадати, можна написати лист і е, якось в ньому попрощатися та остаточно відпустити партнера і піти вже в нове, нове життя. Отож, це все, що хотіла сказати вам ваша душа. Я рада, що ви подивились цей розклад і була рада для вас його зробити. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, усі посилання в коментарях. Отож, бувайте до наступних відео.